25 років тому відроджена Просвіта. 25 років тому, як і виїхав звідти до Львова і Степан Стельмащук. Отут, в цьому домі, він провів, мабуть, найбільш свої творчі роки. Починаючи десь, взагалі він приїхав у 60-му році сюди, але в 64-му році тут поселився і прожив до 90-го року практично. І тут сьогодні належить сказати, що в час, коли Україна суцільний майдан, той майдан, який значною мірою вихований такими людьми, як Стельмащук, і всі, хто тут присутній, хто його знав, знають, скільки він вклав в оце духовне переродження нашого українця, оце, як казав Франко, вилюднення нас, щоб ми врешті-решт самоусвідомили себе. Тут велика його заслуга, визначного музичного діяча української культури, хорового диригента, знаного далеко поза Україною, композитора, фольклориста, громадського і культурного діяча Степана Стельмащука. Родом він із Тернопілля. Він дуже багато зробив для збору пісенних багатств свого рідного краю. Він видав 100 народних пісень рідного села Скородинці на Чортківщині. Стільки він говорив про цю офензиву чортківську, стільки він говорив про Богдана Лепкого людям тоді, котрих не боявся, коли було заборонено ці імена, коли було заборонено розмову на ці теми. Це людина, яка видала у двох томах збірник «Пісні Тернопілля». Це людина, яка видала пісні «Співай, Україно». Це людина, яка видала збірник про видатних діячів культури, яких він значною мірою знав або близько, або принаймні, ну, пізніше познайомився, про таких, як Людкевич, його професор, як Кос-Анатольський, котрий не раз бував тут, у цьому домі також, як Євген Козак, композитор, як Іван Козловський, видатний співак. І тут пам'ятаю, як він дарував Романові, може, він тримає в себе цю шапочку, і ще котру Козловський носив, він тримає. Він Близько знався з Олесем Гончарем, котрий лишив про Стельмащука дуже гарні згадки в цьому домі. Тут, правда, не ці двері. Власне, вхід був з того боку, але з того боку люди не ходять, то добре, що тут таблиця, і ми дякуємо тим людям, які до цього причастилися і дали добро, щоб саме тут. Воно, може, краще, що на початку, бо Стельмащукові вікна виходять там трохи пізніше. Тут є люди, де ми часто збиралися на Степана в такий час і зашторювали вікна, і співали і колядок, і повстанських пісень, стрілецьких пісень. Тут є люди, от я так собі думав, як постане незалежна Україна, то президентом найкраще буде Стельмащук. Блискучий, знаєте, все-таки українець. Я маю тут газету, привіз з Тернополя, називається «Вільне життя». Велика підвальна стаття з портретом, от нова газета 2 тижні тому вийшла. Нова газета, і починається вона, власне, називається ця, от він був великим українцем. Так, він був великим українцем. У нього, скажімо, там в кабінеті, кабінет виходив, правда, на той бік. Там була у нього, скажімо, прекрасна бібліотека. Там була частина крайки, якою накривали, покрита була труна Миколи Лисенка, коли його ховали. Він був дуже гостинним. І от коли я згадую ці вечори, то я собі тоді думав, повторюю, що найкращим президентом був би, скажімо, Степан Стельмащук. Десь там якимось міністром Антонів Тарас, котрий жив тут, в цьому крилі, там зараз, правда, він вже за Шолом'яним, він вже на тому світі теж, але дружина його у Нью-Йорку, вона телефонує і вона дуже тішиться, що є така таблиця. Тут, скажімо, часто були такі панове, як пан Плок Зиновій, вже світлої пам'яті, як Павло Ковальський, якого теж уже немає, як Михайло Паночко, якого теж уже немає, як Славко Кулешко, який, дай Боже, щоб ще не один ряст, не один рік, не одне десятиліття топтав ряст на цьому світі. Пан Мирон Бучацький, він знає теж ці всі наші товариства. От і це було дуже миле, таке гарне товариство у цьому будинку. То був справді український дім, то був справді український такий, знаєте, там і той майдан, то бо з одного боку, що, власне, троє дверей. Тут жили Стельмащуки, вікно от сюди одне виходить, і жив професор Войчук, З Волині, дуже прекрасний патріот, теж вже на тамтому світі, франкознавець. По другий бік, там з того боку, з того краю жив такий пан Маротішко, математик, якого переслідували за ті так звані ізми тодішні. Отже, це була така, знаєте, патріотична аура. І видатний був серед них Степан Стельмащук, котрий вмів і розповісти, котрий вмів і розвеселити, видатний дотепник, видатний культуролог. На всі теми можна було порозмовляти. Дуже шкода, що немає тут пані Люби, Любові Володимирівни. От, бо для мене вона Люба, бо знаю ще їх ще до одруження, так би мовити. От пані Люба захворіла, на превеликий жаль, передавала всім вітання. От, це людина, яка зробила для української культури надзвичайно багато. Навіть те, що заснував цей Бескид, я не говорю вже про студентські хори. І тут багато є студентів, які вперше, дякуючи йому, побачили і Київ, і той Майдан, і поїхали на Канівську Чернечу гору. Він вмів прищеплювати то українське, він вмів підносити дух десь до молитви, сказати, до української молитви, за що мав не раз великі неприємності в ті радянські часи, але він вмів якось віджартуватися, і ще його що утримувало, що він все-таки фронтовик. Він в 44-му році, як його забрали тут ті освободителі, то він до 49-го року служив в армії. І в разі чогось, то завжди, знаєте, він мав десь ще якусь причину якось відмовитися і якось, принаймні, вони не могли його чепити ні звідки. Людина, яка дуже, кажу, багато зробила для української культури, для всіх нас, що тут є. І той Бескид, якому нівроку вже 50 минуло, дай Боже, щоб він ще існував і омолоджувався. Я, врешті, міг би про цю людину говорити дуже багато, бо, ну, це людина, яку я знав ще зі Львова, людина, яка мені надзвичайно дорога і близька. Помер він теж в такий ось зимовий час, на превеликий жаль, виболіле серце більше не витримало. І я, у всякому разі, товариство, щасливий, що хоч є така таблиця, хоч ця людина достойна, достойна і назви вулиці тут, в Дрогобичі. От, достойна, я вірю в це. Друга таблиця, мабуть, бо по той бік є таблиця біля вокзалу, там є таблиця на цій вулиці письменникові Борису Загорулькові, тій, от, що б він там не писав, але він написав один добрий твір «Чорногора». «Чорногора» про часи Опришківщини, про часи Гайдамаччини. І там є дуже тема, яка вічна, яка актуальна, коли нас збираються нині ось ці, що при владі антиукраїнці, розсварити на схід, на захід. Там є дуже гарна тема, коли Ян Браніцький, польський круль, Громив отут опришків, опришки тікали туди на Наддніпрянщину і ставали гайдамаками. Коли там громили гайдамаків, Гонти і Залізняка, то вони перебігали сюди і ставали опришками. Оця єдність була, хоч була Україна тоді, як казав Франко, розполовинена між дві імперії. Але Україна жила одним духом, однією ідеєю, щоб ми були вільними. Так ось, в той час, коли там на Майдані мерзнуть наші люди, відкриваємо цю таблицю. Дасть Біг, що буде порядніше, що буде якось, знаєте, почесніше відзначена ця людина. Вона ще недалеко від нас відійшла, не так давно її не стало. От, але думаю, що з роками ця слава буде збільшуватися, і дай Боже, щоб Стельмащуки і на камені родилися. Є там зараз у нього онук, якого він дуже любив, Марко. От, то дай Боже, щоб, розумієте, не сякала ріка десь, коли хочете, від Франка до Стельмащука, від Степана Стельмащука до Марка Стельмащука. Дякую всім, хто прийшов. Ну, тут я буду завершувати, бо тут, я знаю, хочу ще сказати слово. Дякуємо всім, хто причетний до цієї таблиці. І хай щастить, дай нам Боже перемог і кожному зокрема, і на Майдані, і взагалі усій Україні. І хай святиться пам'ять Степана Стельмащука, і кожен, хто буде переходити цією дорогою, я думаю, згадає цю людину, яка мала наскрізно українське серце, український дух, якої заслуги є в тому, що ми маємо нашу незалежність, яка б вона не була, але віримо, що вона буде твердою, такою, якою він собі вимрів.